І працює, і воює. Військовий відкрив у Кропивницькому барбершоп. Для цього взяв державний грант для ветеранів. Причому бізнес боєць веде дистанційно, бо ж сам зараз на фронті. Більше розкаже Юлія Бабак.
Основна зала барбершопу в стилі лофт. З порогу клієнтів тут пригощають кавою, пропонують і міцніші напої.
Я за кермом, дякую.
Окрім стильного і сучасного перукарського обладнання, в очі одразу кидаються макети зброї.
Це зброя, з якою я працював особисто, Джавелін, Матадор.
Юрій – професійний військовий. Бойовий досвід отримав ще в п'ятнадцятому році. З початком повномасштабного вторгнення, не роздумуючи, повернувся до лав Зе Ес У, де й служить досі.
Коли почався контрнаступ, приймали участь на Запорізькому напрямку.
Про роботу на фронті розповідає мало, а от про свою нову справу готовий говорити годинами. Каже, барбершоп хотів давно, та лише під час війни для бійця це стало надважливим.
Приїжджаєш там заросший, як, як на фаня. І першим, ну, першим ділом це на, ну, до барбера постригтись.
Аж тут улюблена майстриня звільняється.
Ну, я думаю, хороший спеціаліст може, може собі відкрити, ну, що, що, щоб її не втрачати.
І закрутилося. Яна радо пристала на пропозицію.
Юрій був мій клієнт, да. А потім? А потім переманив. Тут затишніше, тут класно, взагалі атмосфера класна.
Узялася допомагати майбутньому керівнику, адже більшість часу Юрій був на фронті. Організували дистанційну роботу. Так само отримав і ветеранський грант.
Ми знайомі з лікарні, особливо якщо двісті п'ятдесят тисяч. Цей весь проєкт мені обійшовся, ну, майже в мільйон гривень. Є програма, яка веде весь облік.
Першими клієнтами нового барбершопу стали побратими Юрія. Разом з ними фактично в окопах узгоджували логотип і назву салону.
Один з позивних у мене був єнот з вусами, з бородою, ну, щоб якось асоціювалося з барбершопом. Посил такий, що це служба підтримки чоловіків, де хлопець, чоловік може прийти, отримати якісні послуги з догляду за волоссям, за бородою.
А ще психологічне розвантаження – пограти в PlayStation і зробити масаж.
Да, бо буває.
Загалом мені подобається атмосфера.
В цьому барбершопі Юрій втілив все те, чого, на його думку, бракувало чоловіку в інших закладах. Поки що салон називає своїм хобі.
Грати, дартс,
Основною ж роботою залишається військова служба. І попри війну чоловік радить іншим побратимам не боятися втілювати хоча б невеличкі мрії в життя.
кадра, фінанси, техніці. Я думаю, насамперед не забувати жити сьогоднішнім.
Із Кропивницького Юлія Бабак, Артур Періханян. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.